Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів, а саме про таку м'ясо-шкуркову породу, як білий велетень. Білий велетень – це одна з порід найбільших кролів як за розміром, так і за живою масою. Створена у кінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття у Бельгії та Німеччині. Тривалим відбором і підбором особин білого забарвлення альбіносів з породою фландер. Скороспіла в ес ер ес ер була завезена в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Спочатку порода була дуже зніженою, її довго поліпшували чистопородним розведенням і ввідним схрещуванням з породами шиншила, фландер і сірий велетень. Відмічається великою живою масою, в середньому п'ять і один кілограм з коливаннями від чотири і три до вісім і три кілограма. Кроленята у двомісячному віці досягають живої маси один і вісім кілограми. Довжина тулуба дорослих тварин п'ятдесят дев'ять — шістдесят п'ять сантиметрів. Обхват грудей тридцять сім — тридцять дев'ять сантиметрів. Форма тіла видовжена, спина пряма. Груди глибокі, але не широкі, з великим підгруддям. Середня плодючість вісім кроленят. Голова велика, вуха широкі і довгі. Очі рожеві, як і у всіх альбіносів. Волосяний покрив пишний, блискучий, пружний, але не такий густий, як у шиншили. При великій масі і вузькотілому типі будови кролі породи білий велетень менше пристосовані до умов промислової технології. У них частіше виникають мастити і пододерматити. Більше вибраковують кролематок після першого та другого окролів. Недоліки породи: зніженість і рихлість конструкції, перехват за лопатками, обрубаний круп, недостатня оброслість лап, забійний вихід в три з половиною — чотиримісячному віці дещо нижчий, ніж у радянської шиншили. У породі білий велетень бувають особини з волосяним покривом, подібним до пухових кролів. Таких тварин, їхніх батьків, братів і сестер необхідно вибраковувати. Племінна робота з породою спрямована на усунення вказаних недоліків, а також на підвищення скороспілості, оплати корму приростом, створення спеціалізованих ліній. От і все, ви щойно ознайомилися з такою м'ясо-шкурковою породою кролів, як білий велетень. У наступному відео розповім про породу кролів сірий велетень. Дякую вам за перегляд. Підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!